Вітаю вас на каналі УНТ. В ефірі програма «Гість студії». Сьогодні говоримо про перспективи транспортної галузі в Україні. Я спілкуюся з головою Федерації роботодавців транспорту України, першим міністром транспорту незалежної держави, а також народним депутатом України другого та четвертого скликань, академіком Транспортної академії наук України Орестом Климпушем. Вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
Оресте Дмитровичу, давайте сягнемо трішечки історії, що від самого початку незалежної України наша держава поставила одним із основних завдань все-таки реформування транспортних мереж, і щоб наші дороги, наша інфраструктура транспортна потроху входила до міжнародної спільноти. 20 років минуло. Чи справдилися надії?
Ну, транспортна галузь має надзвичайно велике значення, і особливо велике значення вона мала з створенням незалежної держави. Це полягало в тому, що потрібно було забезпечити як і зовнішні контакти, так і економічні зв'язки. І для того, щоб це все здійснювалося від імені незалежної держави, постала така нагальна потреба з усіма сусідами, в першу чергу державами-сусідами, а потім і з далеким зарубіжжям заключити угоди. І ми працювали з перших років, з перших днів становлення держави, ми працювали над угодами, міжнародними угодами. Україна в той час, у 92-му році, підписала чи не найпершу угоду, наприклад, з Німеччиною. Я підписав як міністр про судноплавство на внутрішніх водах. Але так ми по всіх видах транспорту, особливо це важливо було по авіації, далеке сполучення з далеким зарубіжжям, залізничне сполучення, автомобільне сполучення. Ми повинні були отримати такі нові угоди, які би дозволили нашим представникам здійснювати всі перевезення. Морські перевезення, вони завжди були орієнтовані і здійснювалися за межами держави в основному. І тому там, але там також виникли дуже серйозні проблеми, наприклад, із підняттям українського прапора, прапора незалежної України. Ціла, ціла історія, я можу розповідати, як це відбувалося, як мені казали, що це неможливо здійснити, як я поїхав до Лондону і знайшов там у такій міжнародній ІМО, міжнародна організація морська, знайшов кваліфікованих юристів, до речі, росіян, які мене навчили, як треба зробити і що треба написати, і які накази дати. Тобто ми здійснювали все те для того, щоб Україна стала легітимною, це в першу чергу. Але з позиції держави, звичайно, в нас було завдання таке, щоб ми забезпечили внутрішні перевезення, забезпечили потреби населення у перевезеннях.
Не загубили можливості економіки. Тобто, я би сказав так, що в перші роки держави, коли не було належної статистики про стан економіки, ми могли говорити за показниками перевезень, скільки, які обсяги, які товари було перевезено і як це впливає на і що можна прогнозувати в державі. Найважливішою таким завданням, яке з самого початку формування нашої держави було визначено, було завдання забезпечити транзитні можливості і транзитні особливості України. Україна має надзвичайно вигідне геостратегічне, скажімо так, геополітичне розташування. Вона розташована таким чином, що через неї проходить дуже багато шляхів, дуже багато комунікацій. Ну, не кажучи вже про це древнє, починаючи від знаменитого шовкового шляху і до сьогоднішнього часу весь транзит через Україну здійснювався через морські порти, через залізниці українські. І тому було завдання таке, щоб зберегти це і максимально розвинути, максимально використати його в нових умовах. Україна поставила і уряд ставив завдання, керівництво держави ставило завдання війти серйозно і повноцінно у транспортну мережу, перспективну транспортну мережу. В той час були сформовані так звані європейські, вони називалися ще критські міжнародні магістралі. Це відомі транспортні коридори 1, 2, 9 до 9 коридору. До України мали безпосереднє відношення 5-й коридор, 3-й коридор, 9-й коридор. Це вже наша була ініціатива, і за нашим наполяганням був зафіксований такий міжнародний 7-й транспортний коридор, це по діагоналі через всю Європу водними шляхами. І Україна в ньому має ключове значення, бо це вихід через Дунай, з Чорного моря, Дунай і до Північного моря по системі рік і каналів Європи. Тому ці всі транспортні коридори – це було стратегічне завдання. Ми активно включилися в їх розробку. Ну, треба казати, що досить інтенсивно, і тоді так виглядало, що це от наступить ось незабаром. На жаль, деякі наші чи прогнози, чи надії ще не справдилися. Вони просто, але вони не вмерли, вони не відійшли назавжди, вони просто відсунулися в часі.
А наскільки вони, можливо, вони розтягнулися на всі 20 років незалежності, ці процеси?
Ні, вони, звичайно, на 20 і поза 20. І поза 20. Набагато, ну, якщо можна говорити, бачите, ну, ми згадаємо так, почнемо з півдня, сьомий транспортний коридор через Дунай. Там є свої проблеми. Україна зуміла відстояти і своє право на глибоководний шлях по Дунаю, на право його побудови, експлуатації, не дивлячись на, скажімо так, козні конкурентів і наших сусідів. Що стосується п'ятого транспортного коридору, це автомобільний транспортний коридор, який починався буквально із Італії і проходив через всі центральноєвропейські держави, проходив через Україну, повинен йти на Середню Азію, на Центральну Середню Азію. Він також сьогодні ще не одержав такого свого розвитку, але дякуючи тим роботам, які були зроблені і у нас стосовно там траси нашої частини, наприклад, західний кордон Київ, і Київ, Харків, і дороги в районі, і обхідні дороги, і відкриття нових прикордонних пунктів на українсько-російській границі. Вони зумовили практично можливість функціонування такого коридору, хоч за технічними параметрами це ще не є міжнародні транспортні коридори, але серйозна, серйозна розбудова, ну, наприклад, Київ-Одеса, автострада така, вона долучилася до третього транспортного коридору, який з'єднує Балтійські країни з Причорномор'ям, з Чорноморськими.
Оресте Дмитровичу, а давайте ми повернемось тепер уже до наших днів.
Інші коридори, да.
І, зокрема, минулого року уряд ухвалив стратегію розвитку транспортної галузі до 2020 року. В цьому документі виписані завдання по кожній сфері. Ваші прогнози, що в першу чергу необхідно реформувати?
Ну, реформувати — це значить змінювати. Я думаю, що треба змінювати не так транспортні галузі, як треба змінювати відношення до транспортної галузі у суспільстві.
Яким воно має бути?
У суспільстві має бути належна увага до цієї галузі, належне бачення, тому що не можна собі уявити успішного розвитку ні економічного, ні соціального, ні культурного без надійно працюючої мережі, наприклад, автомобільних доріг. Сьогодні, коли подивитися цифри, які характеризують насиченість або мережу автомобільних доріг, я випадково <laughs> буквально днями подивився. Знаєте, Україна там має порядка 170 тисяч. А Угорщина, яка є в 5 разів менше України, має 140 тисяч кілометрів доріг на своїй території. Не кажучи, цифри говорять самі за себе.
Цифри говорять самі про себе.
Франція має, значить, біля 1 мільйона кілометрів, там 900 тисяч. Розумієте, це говорить про те, що дійсно цивілізована держава повинна мати надійну мережу доріг. І ми маємо сьогодні ще дуже недостатню мережу, ми ще маємо дуже високий відсоток неякісних доріг. І реформування, то, про яке ви кажете, полягає в тому, що треба зрозуміти, що це є пріоритет який обов'язково треба виконувати, і він повинен виконуватися не тільки під впливом євро, що от євро, якщо ми не зробимо цього, то євро в нас не відбудеться. Євро – це є разова подія, хороша, важлива, позитивна для держави. Але треба розуміти, що треба будувати як і національні дороги, як міжнародні дороги, так і мережу доріг на місцях. І тоді буде що? Тоді залишиться, буде розвиватися село. Ви подивіться, що ми маємо. Ми маємо масу сіл, які просто загинули або гинуть. Гинуть молодь, чого гинуть? То, що люди їх покидають. А чим відрізняємося ми від тої ж, наприклад, Угорщини, де мені вдалося працювати послом 4 роки, або від Польщі, яку ми добре знаємо. Ми відрізняємося тим, що в нас дуже велика різниця між селом і містом. А там різниці практично немає. За рахунок хорошого доступу, за рахунок хороших доріг, за рахунок практично однакового розвитку інфраструктури, що на селі, що в місті, і промислових об'єктів і так далі. І люди не втікають тільки тому, що тут аграрна справа, а там десь є промислова або культурна. Люди залишаються. Для того, щоб цього досягнути, треба суттєво розвинути автомобільні дороги. Я вважаю, що розвиток автомобільних доріг, мережі автомобільних доріг – це є найважливішим завданням, яке сьогодні, не дивлячись на проголошені цифри, вони дуже ще недостатні. Дійсно має бути зреалізований той шлях, та позиція, я просив би людей наших розуміти, що за дороги повинні платити ті, хто ними користується. Користуються ті, хто використовує пальне, правильно? І тому через пальне, через ціни на пальне, це і так у світі всюди, потрібно формувати той дорожній фонд, який необхідний. В Україні це треба зробити в першу чергу. Дуже важливим є момент, який пов'язаний з розвитком наших залізниць. Ми повинні далі продовжити цю справу.
Оресте Дмитровичу, залізниця, до речі, це трішечки пізніше. Ось ви зазначили про недостатнє фінансування транспортної сфери. Наскільки якраз реформування залежить від інвестицій, від приватного сектору?
Знаєте, ну є приватний сектор туди, там, де він може увійти. А є державний сектор там, де має бути. Ну, якщо вважати, якщо дивитися на перспективу і вивчати досвід таких країн, ну, успішних, скажімо, то, як правило, там, де дорожню мережу доріг залишили в державній власності, де її забезпечує і турбується ними держава, там більше успіхів.
Чого більше на терезах?
Мене багато раз прямо наші угорські колеги, сусіди, прем'єр-міністр і один, і другий, я з трьома там працював, <laughs> так сталося, зарікали, що тільки не подумайте віддати в концесію автомобільні дороги, бо досвід показує, що це не оправдує себе. Справа в тому, що автомобільна дорога повинна така платна, концесійна, вона повинна мати обов'язково паралельну таку безплатну. І коли ця безплатна паралельна, як правило, йде через населені пункти, через це стара дорога, яка сьогодні є. І коли роблять таку дорогу платною, то всі, хто не хочуть платити великі кошти за проїзд тою дорогою, йдуть цими паралельними безплатними дорогами, руйнують їх вщент, і вони не мають ніякої перспективи відновлення. І це просто перетворюється в національну такий проблему. Тому не можна, ну, на моє розуміння, не можна дуже розраховувати на залучення приватних інвестицій в автомобільних дорогах. Можна на це розраховувати при будівництві в авіації, можна на це розраховувати навіть
Водний транспорт.
в водному транспорті, безперечно, я якраз хотів сказати, морський транспорт. Можна розраховувати, я колись свого часу пропонував Російській Федерації, що ми вам готові віддати на 49 років там кілометрами причали в наших портах. Чому? Це ми зацікавлені в тому. Прошу, беріть на 49 років, робіть, що ви там вважаєте за потрібним. Майте переконані, що ви надовго там прийшли, але це завантажить наші морські порти, це дасть завантажить наші залізниці, бо вони будуть підвозити і відвозити вантажі, наші автомобільні дороги, контейнерні перевезення і так далі. Тобто тут у морських справах можна, це для будівництва контейнерних терміналів, для будівництва інфраструктури на дорогах, безперечно, потрібні інвестиції. І безперечно, це мають бути приватними інвестиціями, тому що хороші готелі, мотелі, кемпінги, місця громадського харчування, місця такого відпочинку і так далі, це, безперечно, значить, той сектор, де повинні бути інвестиції. В авіації можуть бути інвестиції, там не настільки це небезпечно, там більше є досвід світовий у цьому напрямку. Тобто інвестиції – це само собою, але треба дуже повернути розуміння і сформувати розуміння суспільства в тому, що якщо ми хочемо розвиватися, ми повинні спочатку забезпечити площу, на якій ми маємо розвиватися. А ці терени – це в першу чергу через наземний транспорт, через автомобіль.
Ми зазначили, що...
І залізничний також.
Зрозуміло. Ми зазначили, що Україна крокує до якісних доріг і говорили трішки про інфраструктуру. Ваш досвід про що свідчить? Наскільки Україна вже досягає тих якісних послуг, чи нам ще до країн ЄС далеко?
Ну, знаєте, дійсно, Україна крокує. Крокує переконливими кроками в напрямку здійснення, і в багатьох місцях вже можна відчути ситуацію, що ти не відрізняєш, чи ти там в якійсь європейській державі, чи ти в Україні. І це і на дорогах відчувається, але ще дуже багато нам треба зробити. Особливо треба підняти культуру і відношення, от елементарна річ. Інформація на дорогах, розмітки на дорогах, інформованість, наявність написів, показчиків і так далі. Ну, не величезні гроші це не вимагає. Це вимагає просто елементарного розуміння і поваги до цієї справи. Розумієте? І тому це треба робити, тому що коли ти за кордоном можна проїхати всю державу вночі впоперек, ні в кого не спитавши, куди де повертати, а мені приходилося самому зустрічатися з нашими дорожниками, коли ти приїжджаєш там на певне перехрестя, воно ще зроблено як, знаєте, як таке коло, на якому там розходиться без перетинів і так далі, виїжджаєш на коло, і куди повертати поняття немає, там 4-5 доріг примикають, ніякого указчика. І це досі має місце. Має місце, не дивлячись на те, що я свого часу писав спеціальний, пам'ятаю, наказ, яким зобов'язував в першу чергу навести осьові лінії і показчики на дорогах. Але ми, знаєте, ми українці, ми трошки слов'яни, і ми дуже інерційні. Нам треба виховувати це у собі, міняти це відношення і таким чином підходити до того. Дивіться, на залізницях. Ну, я згадую той час, дійсно, ми розуміли, що так чи інакше наступить і є потреба у швидкісних магістралях, що наші шляхи, котрі отак в'ються залізничні в багатьох місцях, що вони не спроможні там підвищити швидкості, що треба будуть нові дороги. Ми написали колись, губернатор, я пам'ятаю, написав, що ми тут направляємо вам перспективну мережу швидкісних залізних доріг, прошу не дозволити приватизації цих ділянок, щоб потім держава не мусила їх викуповувати у власників. Ви думаєте, щось зроблено? Ну, практично, ну, скажімо так, на 10%, якщо зроблено, а решту все залишилося просто безхозним, безконтрольним, і ми потрапили у цю ловушку. А сьогодні одне з найважливіших завдань – це підвищити швидкість на наших залізницях. Україна така держава по території, що де з кінця, з центру до будь-якого кордону ми повинні за сьогоднішніми тими швидкостями добуватися за 5 годин.
Тобто це є реальність.
За 5 годин. Це є реальність. Це є реальність у багато, де вона вже досягнута. Ми їдемо 5 годин до Львова, ну що, їдемо 5 годин до Харкова. І так і має бути до Одеси. І ми повинні їхати до 5 годин, але ще на півтори ділянки далі. Тобто півтори цього шляху до кожного кордону швидше, і ми будемо тоді для людей не буде проблемою переїзд, або не обов'язково треба буде тратити ніч, можна буде ввечері сісти і за 4-5 годин доїхати до крайньої точки України. І це буде дуже зручно.
До речі, до кінця поточного року Верховна Рада України збирається ухвалити закон щодо реформування залізничного транспорту. На вашу думку, наскільки потрібний цей законодавчий акт і чи дасть він поштовх якраз тим мріям, про які ви говорите?
Знаєте, безперечно, реформування залізниць, воно на часі. Але я дуже боюся, що в нас не відбулися ті процеси, що в нас, як завжди, із водою виплюхують і дитину, коли їм, знаєте, там, із водою, щоб не відбулося це, бо щоб це відбувалося з розумінням, на підставі серйозних консультацій з фахівцями, це не просто має стати політичною акцією, і за ним десь мають стояти певні інтереси певних людей, які хотіли би приватизувати ту чи інший сектор залізниці. Я розумію так, що колія, ну, там, контактні лінії і лінії зв'язку і так далі на залізниці повинні не завжди залишатися в державі. Це є державна монополія, це виправдана державна монополія. Але є сектор приватної власності, приватна власність може бути рухомий склад, може бути в приватній власності.
А що в приватну власність може бути?
В приватній власності можуть бути об'єкти інфраструктури, які є навкруг, які повинні бути. Значить, там є що приватизувати, але є речі, які можна не допустити. Не допустити, не дай Боже, приватизації. Найголовніше бездумної, безконтрольної. Тобто ці процеси, я ще раз наголошую на тому, обов'язково треба робити на підставі консультацій з фахівцями, а не в кабінетах, а не без того, як, наприклад, зроблені останні, я мушу піддати критиці останні зміни, які відбулися в рамках адміністративної реформи, вони й тому й не реалізуються, що вони були настільки сирі у своєму замислу, настільки необговорені, настільки неосмислені ідеологічно, я маю на увазі з точки зору ідеології функціонування транспорту, не з якоїсь партії, не з партійної ідеології, а і сама значить, зміст функціонування, як має здійснюватися, що має розвиватися, де мають бути місця перетину, де місця з'єднання, хто за що має відповідати. Це треба робити дуже Кваліфіковано і обов'язково, наголошую, на підставі конкретних консультацій з спеціалістами. Я маю тепер можливість, подивилися спочатку положення про Міністерство інфраструктури. До речі, я дуже шкодую, що втрачено, і писав президенту, ми від імені громадських організацій писали президенту, що незаслужено втрачено термін транспорт, тому що цей термін об'єднує мільйони людей, які є дійсно транспортниками за своїм фахом і ніколи не стануть інфраструктурниками, бо це ніщо, це не має свого змісту конкретного з позиції цієї галузі.
Україна все-таки наближається до європейської спільноти. І, на вашу думку, наскільки процес євроінтеграції пришвидшить розвиток транспортної галузі?
Ну, я би сказав так, що без справжньої пришвидшення і застосування переходу транспортної галузі на європейські рейки не відбудеться євроінтеграція. Один із елементів євроінтеграції – це можливість нашого транспортного спілкування.
Тобто спочатку дороги, а потім ЄС.
Спочатку, якщо ми хочемо в ЄС, так ЄС, але давайте подивимося, що вони зробили для того і що вони мають для того, щоб функціонували нормально транспортні системи. Тому що це є одним із показників, який відрізняє нас. Який відрізняє, на жаль, відрізняє ще й тепер. Коли там переїдеш той кордон, з тої самої Угорщини переїдеш на український кордон, то ти відразу відчуваєш, що ти потрапив в іншу державу. Не будемо вже казати, в яку.
Оресте Дмитровичу, ви ще займаєтесь викладацькою діяльністю, ви професор Національного транспортного університету. Сьогодні наскільки все-таки в державі рівень освіти транспортників підвищився, якщо проаналізувати рівень ось 20 років незалежності?
Знаєте, дійсно у сфері освіти зроблений досягнутий великий прогрес. Особливо прогрес відійшли від тої канонічної, знаєте, такої на 20-30 років один раз, один факультет, одна спеціальність і так далі. Порозуміли, що життя вимагає нових таких спеціальностей на грані, які потрібні суспільству. Що дуже багато такого, не все це є чорно-білим, а має напівтони. В цьому відношенні я якраз міг би відмітити, що Національний транспортний університет зробив дуже багато, ввів дуже багато нових спеціальностей, факультетів і старається слідкувати за сучасними методами, методами навчання, методами, значить, оволодіння сучасними методами там обчислювальної техніки, значить, комп'ютеризації і так далі. Зроблено дуже, дуже багато робиться. Дійсно, студенти наші в основному підготовлені, але разом з тим я мушу сказати, що так об'єктивно, що приходиться з жалем констатувати суттєве пониження рівня освіти загальної загальноосвітніх шкіл. І тому ті зміни, які відбуваються, які просто є зараз, ну, на фоні тих незгод, які мають місце і об'єктивні, очевидно, але зміни, які відбуваються на підвищення ролі і рівня загальноосвітніх шкіл, дуже справедливі. З іншого боку, дуже справедливі рішення і то, що не може бути такого, щоб було така кількість вищих, як тепер кажуть, вишів, така кількість, і в тому числі і державних, які просто є невиправдані. Ну, в моєму рідному Закарпатті, коли в Ужгороді, такому містечку, бо це невелике місто для України, є два державних університети, то це вже щось. І я розумію, що в цьому відношенні я підтримую Міністерство освіти, <laughs> коли воно веде лінію на об'єднання, не на ліквідацію певної спеціальності, а на об'єднання і на зменшення затрат, в тому числі бюджету, на підвищення кваліфікації, на можливість залучення і обміну студентів з іншими країнами, на те, щоб в кінці кінців забезпечити, щоб наш диплом визнавався в світі, щоб він був рівноцінним, щоб люди формували його не на підставі застарілих методичок там 25-50-річної давності, а так, як має формуватися сьогоднішній спеціаліст. А спеціалісти, молодь, дуже мають таке добре відчуття до нового. Вони дуже відчутні. Я просто спостерігаю, дивуюся на них. Дещо вони не знають таких якихось елементарних знань шкільних, там, фізики, математики, але зразу все, що стосується нового, що стосується там, комп'ютеризації, там, використання смарт-телефону або ще чогось, вони це чудово володіють, чудово розуміють.
Але одразу хапають нове.
Тобто йде нове формування нової психології, і з цим треба рахуватися.
Дякую, хай так і буде. І гостем програми був голова Федерації роботодавців транспорту України, перший міністр транспорту Незалежної держави, народний депутат України другого та четвертого скликань Орест Клімпуш. Залишайтеся з нами, хай щастить.